За три попередні випуски ми досить остаточно з'ясували, що старі ігри можуть бути дуже класними і цікавими навіть зараз. Якщо прийняти слабку графіку як своєрідну мінімалістичну стилістику, то серед них можуть траплятись справжні шедеври. Ігри, які назавжди поза часом і гордо можуть називатись нестаріючою класикою. Але ми продовжуємо спостерігати, як мінялась ігрова індустрія за останні 20 років і чи дійсно у ній помітна повна стагнація. Тому ласкаво просимо у четвертий випуск синдрому каченяти. Сьогодні ми розберемося, чому мультяшна Beyond Good and Evil хороша, але не для всіх. Як Vampire The Masquerade Bloodlines вдається бути шикарною при страшенній кривості, дізнаємось, чому Burnout 3 Takedown могла бути такою ж культовою, як NFS Underground, але не стала у нас. Поганяємо лисого, ховаючись у темних закутках в Chronicles of Riddick Escape from Butcher Bay, та заблукаємо вдома у Silent Hill 4 The Room. Beyond Good and Evil. Ох вже ця гра. Я не знаю, як передати відчуття, коли гра тобі дуже подобається і якось не подобається одночасно. Вся справа у візуальному стилі і атмосфері. Це важко пояснити, але настрій Beyond Good and Evil якось відштовхував мене. Однак все одно це чудова гра. Як так? Та дуже просто. Якщо не дати суб'єктивності затуманити твій розум, то можна розгледіти в цій грі різноманітні завдання, цікавий сетінг, колоритних персонажів та продуманий всесвіт. Мені не дуже сподобалась умова просування сюжетом. У грі є магазин, що продає запчастини до ховеркрафту за різну ціну. Їх всі треба буде купити. А для цього потрібно збирати розкидані картою світу перлини. І розумієте, це якось скидається на простий грінд заради просування по сюжету. Це знижує темп гри, напруження пригод і викликає емоцію в стилі «так, блін, закінчив сюжетну місію, знову треба йти добувати дурні перлини». Трохи про сюжет. Мирна і мила планета Хілія зазнає постійних нападів злісних прибульців Думц. Оберігати планету від цих нападів береться бравий корпус Альфа. Однак не всі вірять у добропорядність корпусу. Повстанська організація Іріс упевнена в тому, що вояки насправді співпрацюють із загарбниками. Наша героїня, дівчина на ім'я Джейд, має розібратися, чи так це насправді. Сюжет в стилі сімейного мультика не приховав для нас ніяких шокуючих поворотів або жахливих драм, проте стежити за ним все одно цікаво. Тим більше, що подається він через вже згадані вище різноманітні місії та колоритних персонажів. З цікавинок можна назвати те, що поговорити нам дозволяють майже з кожним перехожим. І здебільшого це не буде порожній набір із двох однакових реплік. Так само в Beyond Good and Evil присутні всякі міні-ігри, аерохокей, наперстки, переслідування грабіжників у хитромудрих тунелях, гонки, музика з гоночного треку надовго сяде у вас в голові.
Коротко про основні механіки. Бої однокнопкові, загадки нескладні, стелс нормальний. Часто вдається до хитрощів з оточенням. А от аерохокей падлюка душний. В аерохокей доведеться добряче помучитись, якщо хочете заробити перлин. Над всесвітом гри попрацювали славно. Наприклад, його наповнили безліччю незвичної живності, яку ми можемо фотографувати і цим заробляти гроші, аби на розставлених повсюду автоматах закуповувати собі лічилки чи якісь підсилювачі. Чи грати вперше зараз? Якщо сподобається стилістика, то так. Це дуже мила і зворушлива мультяшна історія, до якої прихильники вже майже 20 років чекають продовження. І якщо ви слідкуєте за нашими брифінгами, то знаєте, що нещодавно в мережі з'явився промінь надії у вигляді чуток про прийдешній бета-тест довгоочікуваного сиквелу. Vampire The Masquerade Bloodlines. З перших секунд гра приємно здивувала. Замість примітивного вибору стандартних характеристик ми даємо відповіді на питання психологічного тесту, що дозволяє більш креативно скласти характер нашого персонажа. Після створення героя все відбувається дуже швидко. Ось нас кусають і перетворюють, ось винуватиці знімають голову з плечей, ось нас приймають до камарильї і відправляють вершити справи на благо всіх вампірів та маскараду. Після нетривалого навчання ми потрапляємо у місто, де нас зустрічає темна та готична версія Лос-Анджелеса. Причому варто зазначити, дизайн локацій виконаний дуже стильно. Vampire The Masquerade Bloodlines не простий набір штампів про готку і вампірів, а дуже навіть стильна і продумана штука. Тут впізнається вплив таких фільмів, як «Ворон» чи «Королева проклятих», а також вплив творчості тематичних музичних колективів з початку 2000-х. Костюми, діалоги, локації, навіть сам сюжет. Автори та художники з Тройка величезні молодці, але деякі роботяги з їх цеху знайшли чим відзначитись не у хорошому сенсі. Рушій Source. Скільки радості ти нам приніс. Окрім очевидних Half-Life 2, Portal, Team Fortress 2, Counter-Strike Source, Counter-Strike Global Offensive. Цей двигун подарував нам безліч модів, що стали самостійними, цілком крутими іграми. На цьому движку базується і наш SAPS. Студію Troika Games заснували вихідці із Black Isle Studios. Ці розробники відповідальні немало небагато за перші дві частини Fallout, а також за культову Arcanum of Steamworks and Magick Obscura. Тож RPG складова у грі на хорошому рівні. Однак екшен RPG студія ще ніколи не робила. Та й рушій на той час був свіжий і не тестований, тож гра вийшла крива кривуща. Найбільше дісталося анімаціям. Вони часто дуже неприродні і зламані. Також свою порцію отримав штучний інтелект. Він любить застрягати, не бачить вас впритул або навпаки якимось дивовижним чином бачить спиною і крізь стіни. Другий момент, який особисто мене страшенно вибісив, це місцева стрільба.
У грі дуже багато перестрілок, але сама стрілянина настільки крива і незручна, навіть якщо її прокачати, що диву даєшся, навіщо на неї так налягати. Крім того, навіть стріляючи чітко в голову, ви часто ризикуєте вистріляти цілу пачку нулів урону. При тому, що патрони тут вкрай цінний ресурс. Я розумію, що це РПГ і в них так буває, але я все одно відмовляюсь приймати постріл у голову як нуль. Сюжет у грі не хитрий. В місто прибуває стародавній саркофаг, який може виявитися справжнісінькою скринькою Пандори. Нам належить принести його вампірському князю Лос-Анджелеса Себастьяну Лакруа і вирішити, чи дозволити йому відкрити його, чи виступити проти. Всього кінцівок у грі 6. Тішить різноманіття місій. Так, велика доля з них розрахована або на бій, або на стелс, однак часто доводиться і головоломки вирішити, і від суперсильного перевертня побігати, і пошукати щось, і продумати правильну послідовність дій. Є також і хоррор-сегменти. Наприклад, майже на початку гри потрібно навідатися в покинутий готель з привидами, трохи натхнений книгою «Сяйво» Стівена Кінга. Щоб не розтягувати розповідь, підведу підсумок. Vampire The Masquerade Bloodlines – чудова гра. РПГ про вампірів з пушками у сучасному сетінгу – це цікаво і реалізовано вкрай непогано, адже тут є все: кусання людей замість аптечок, перестрілки, діалоги, стиль, хакерство та гумор. Якби ще не така безбожна кривота, ціни б їй не було. Але навіть з нею гра заслуговує називатися чудовою. Шкода, що друга частина втрапила у виробниче пекло. Та й навіть якщо вона з цього вийде, навряд чи вже вдасться щось настільки щире, не переповнене штампами та вампірськими стереотипами. Чи грати вперше зараз? Наберіться терпіння до нерівностей, і так, воно того варте. Burnout 3 Takedown. Ця гра, абсолютно не соромлячись, просто з ноги виносить двері і заходить у мій особистий зал слави найкращих ігор. Не в якійсь категорії, а найкращих ігор в принципі. Я й не думав, що таке станеться в рамках цього блогу, але от прийшло, звідки не чекали. Burnout 3 повністю заслужено займає своє місце поряд з такими мастодонтами індустрії, як Mafia The City of Lost Heaven, Need for Speed Underground, Grand Theft Auto San Andreas, The Last of Us, Flatout 2, Red Dead Redemption 2, Half-Life 2 і так далі. І настав час пояснити, чому я вважаю Burnout 3 Takedown без перебільшення шедевром. Тим більше, коли називав перші дві частини досить нудними прохідняками. На відміну від попередніх двох частин, ця зустрічає незнайомою з дитинства заставкою.
EA Games.
Criterion потрапили під крило великого видавця та отримали карт-бланш. Електроніки виділяють файні гроші і не заважають творчій свободі, а від розробників потрібно лише видати відмінну гоночну аркаду. Збільшення бюджету видно майже з перших секунд. Меню виглядає дорожче та продуманіше, хоч і не дотягує до NFS Underground 2, що вийшло того ж року. Але воно й не дивно, бюджет Need for Speed був ще набагато вище, адже в ті часи серія NFS знаходилася на недосяжній вершині. Наступне нововведення видно, а точніше чути теж відразу в меню – це музика. Тепер ми слухаємо не набір з кількох блідих авторських треків, а широкий вибір топового поп-панку та альтернативи.
Ці треки абсолютно ідеально підходять грі за настроєм, а самі пісні чудово поєднуються, створюючи цілісну звукову картину. У саундтреку можна почути My Chemical Romance, Rise Against, Yellowcard, Fall Out Boy та інші менш відомі, але не менш цікаві групи. Наприклад, трек Moments in Grace Broken Promises відразу потрапив у плеєр. Burnout 3 Takedown – це яскраве підтвердження того, що справа зовсім не в синдромі каченяти. Ось він я проходжу цю гру вперше у 2022 році і відчуваю те саме захоплення, яке було у мене, наприклад, від Need For Speed Most Wanted у 2005-му. Думаю, з жанром аркадних гонок все ясно. За останні 15 років, крім Forza Horizon, у жанрі все дуже погано. Та й то остання теж тупцює на місці, боячись ризикнути тим нестійким успіхом, який має. Ми можемо виправдовувати нові перегони тим, що нас легше було вразити у дитинстві, але це буде брехнею. Ситуація у жанрі аркадних перегонів схожа на імпотенцію. Іноді деякі студії намагаються щось зробити, але ці спроби дуже слабкі і невпевнені. А от Burnout 3 демонструє нам розквіт жанру. Гонки в ній шалені та адреналінові. Саундтрек тільки підливає олію у вогонь, лиш задираючи градус веселощів все вище і вище. Траси виглядають чудово. Наприклад, місто у Flatout 2 виглядало до біса декоративним. Тут такого враження немає зовсім. Всюди різні паркани, мости, маленькі вулички, великі, десь гірлянди висять, а десь вуличний ринок стоїть. Бізнес-квартали змінюються історичними чи житловими і так далі. Назва Takedown відсилає до головного нововведення гри. Ми отримуємо більше нітро за те, що вибиваємо супротивників з траси. На цьому зав'язаний цілий новий режим Road Rage, де нам потрібно за відведений час вибити вказану кількість супротивників. І грається це до біса весело. А під таку музику взагалі суцільна насолода. Хоч і інші режими не відстають. Гонки, креш, який тепер імплементували в кар'єру, і тайм-трайли. В останніх особливо важко вибивати золото. А, ну так, звичайно ж, я всі 173 івенти пройшов на золото. Було б неправильно так полюбити гру і пройти її аби як. У жодному режимі немає нічого зайвого і все налаштовано на максимальний фан. Кетчап працює так само добре. Так як у гонці ви швидше за все розіб'єте машину кілька разів, дуже важливо завжди мати можливість наздогнати лідера. Хіба що ви на кожному повороті розбиваєтесь, тоді пощади не чекайте. Однак і далеко відірватися у вас теж швидше за все не вийде. Кетчап завжди тримає суперників на 2, максимум 3 секунди позаду вас. Тепер про недоліки. Так, не може ж бути все на 100% ідеально. Перший – автомобілі. Машин у грі, грубо кажучи, 10. Решта – це їх варіації. Ці варіації ми відкриваємо постійно в процесі проходження. Машини постійно змінюються, як рукавички, і не прив'язують до себе, і не запам'ятовуються. Втім, сказати, що це мінус, складно. Швидше просто мені більше подобається, коли у гонках машинам відведено більше уваги. Другий недолік, він теж не стільки мінус, скільки просто не плюс. Це керування. Можливо, таке керування – це найкращий варіант для гри з таким темпом. Однак машини бувають непередбачуваними і використовують бісячу в наші дні модель Brake to Drift. Ну а третя вада – це те, що Страйкер, місцевий діджей на радіо, час від часу перебиває музику своїми вставками.
Загалом, те, що він з'явився, мені сподобалось. Його балаканина в туторіалах і перед гонками ще більше пожвавлює і так бадьору гру. Проте пісні створюють ритм, у якому ти проходиш гонку, і коли цей ритм раптово переривається, почуваєшся так, ніби YouTube Music за цей місяць не проплатив. Більше у грі жодних недоліків я не помітив. Графіка приємна, геймплей чудовий, музика шикарна, дизайн невідмінний, але хороший. У підсумку ми маємо абсолютно дивовижну гру, одну з найкращих у жанрі і, на мою думку, одну з найкращих за весь час. Це однозначно ще одна гра, яка додасться до списку перепроходжень. І якщо ви хоча б наполовину такий же фанат аркадних перегонів і ще не грали в Burnout 3 Takedown, тоді бігом ставте емулятор або здувайте пил зі старенької PS2 і заповніть цю неприємну прогалину. Чи грати вперше зараз? Обов'язково. І ми тим часом запишемо нову тезу в нашу скрижаль. Деякі жанри стагнували настільки, що лише старі представники можуть порадувати своєю якістю, змушуючи повертатися до них. Отак, і ще одне. Грайте в англійську версію. Русня все, до чого торкається, перетворює у гівно. Так сталося і з перекладом цієї гри, зробленим явно за допомогою промпту і бояри. Просто подивіться. Дихання переклали як дух. Потряси цей кущ знову стало знову цей кущ, палаючі наречені стали палаючими хабарями. А слово loading раптом стало звучати як латвійське ім'я, сказане на п'яну голову. The Chronicles of Riddick Escape from Butcher Bay. Іграм з фільмів пощастило значно більше, ніж фільмам по іграх. Згадати хоча б ігрові версії GoldenEye 007, більшість ігор по Star Wars, South Park, Alien Isolation і ще безліч інших проєктів. Деякі з цих ігор стали не просто хорошими, а навіть набули статусу культових. А як там Riddick? Ігор по фільмам цієї франшизи було дві. Сьогодні поговоримо про першу. Чи хороша це гра і чи варто дати їй шанс у наші дні? Отже, події Escape from Butcher Bay розгортаються до подій першого фільму, який мав назву «Чорна діра» Pitch Black. Мисливець за головами Джонс привозить Ріддіка до суворої в'язниці Бухта М'ясника. Звичайно ж, герой не збирається затримуватись у цій смердючій дірі, навіть всупереч тому, що вона знаходиться в глибокому космосі і тікати, здавалося б, нікуди. Тут давайте одразу про головне. В'язниця виконана дивовижно. Гнітюча атмосфера густа настільки, наскільки це можливо. Архітектура камер, дворів, коридорів, всього виглядає дуже правдиво і від цього ще більш моторошно. Лічилки ніби повинні нас заспокоювати тим, що відновлюють нам здоров'я, але їх величезні гострі голки не дають душевного спокою. Навіть дизайн менюшок і той підіграє загальній картині. Також гарно накидає атмосфери дуже просунуте на той час освітлення. Технології такого рівня тільки-тільки з'являлись в іграх, і The Chronicles of Riddick Escape from Butcher Bay вони дуже личать. Ріддіка у грі, як і у фільмі, виконав Він Дізель, подарувавши не лише зовнішність, а й голос. І впорався він напрочуд добре. Персонаж відчувається абсолютно Холоднокровним, небезпечним і маніакально спокійним. Що ж, картинка в грі відмінна, дизайн шикарний, гра акторів цілком задовільна. Що відстає? Почнемо зі стрільби. Вона не бісить і в цілому нормальна. Хедшоти не дуже легко ставити, розкидання часом вельми люте. Але до кошмару рівня Vampire The Masquerade Bloodlines не доходить. Ігрових механік не дуже багато, в основному або розкидаємо всіх, або стелсимо. Ну і нескінченно блукаємо темними коридорами. Розробники, намагаючись не розгубити гнітючу атмосферу, трохи просадили динаміку того, що відбувається. Дещо набридали підвантаження рівнів, навіть на досить потужному процесорі вони все одно займають деякий час, а розмір локацій без швів зовсім малий, що частенько змушувало спостерігати застиглий екран. Ще гра заявляє, що одна з головних механік – вміле використання темряви, в якій ворог вас не побачить. Однак це не завжди так. Кілька разів мене все ж таки помічали, хоча я залишався в темряві. У грі є досить моторошний момент вже майже в самому кінці. Як не парадоксально, але це водночас і найсвітліший момент. Наш герой потрапляє до в'язниці останнього рівня, в якій він свідомий лише на 2 хвилини щодня, а решту часу проводить у стазисі. Це місце настільки неживе і безвихідне, що, зумівши втекти з нього, ти радієш, певно, набагато більше, ніж сам холоднокровний Riddick. Що можна сказати про гру загалом? З плюсів в ній чудова і на ті часи проривна графіка, дуже крутий і продуманий до дрібниць дизайн, відмінний звук і доречна акторська гра, невеликий хронометраж, який не дає грі набриднути, хороше виконання більшості ігрових механік. З мінусів стрілянина могла б бути трохи кращою, похмура атмосфера не підкріплена крутим сюжетом або моментами, що сильно запам'ятовується, через що вау-ефекту від проходження все-таки не відбувається. Багато підвантажень рівнів. Чи варто проходити гру вперше у наші дні? Якогось унікального досвіду гра не дарує, тому щиро радити гру не можу, хіба що для того, щоб проникнутись дуже добре поставленою атмосферою і отримати нормальний стелс-шутер на кілька вечорів. Silent Hill 4 The Room. Почати розповідь про Silent Hill 4 The Room хочеться з того, що ця гра інша. От Silent Hill 3, наприклад, була досить звичною після першої і другої частини, але четвірка відчувається вже зовсім інакше. І що найголовніше, що найкрутіше, це інше, знову невідоме і лякаюче. У гри є свій унікальний стиль. Щоправда, на цей стиль напала зграя голодних шакалів, і картинка перетворилася на якийсь стрімкий мікс графіки з PS1 з графікою з PS2. Просто подивіться на цей мікс BMW і Range Rover. Як це сталося? Чому ми можемо прочитати, що пише на вході в підземку, а текстури цієї машини ніби фотографія Плутона на старий Siemens? І все інше в цьому кадрі просто суцільний графічний парадокс. Я не придираюсь, коли графіка відповідає своєму часу, але ось одна гра 2004 року, а ось Silent Hill 4. На неї боляче дивитись, бо це не можна сприйняти за мінімалістичний художній стиль. Це халтура. Але атмосфера, звуковий дизайн, музика все одно на місці. І це, звичайно, тішить. Нашого героя Генрі Таунсенда починають мучити нічні жахіття, а в один день він і зовсім виявляє, що наглухо замкнений у своїй квартирі і ніяк не може вибратися з неї. Оглядаючи житло, він згадує, що над диваном висить картина, привезена з Silent Hill. Я, напевно, як і багато хто, відразу подумав, що ця проклята картина знущається з героя, а коли побачив записку «Коли ж ти прокинешся» під дверима, то подумав, що герой у комі, а квартира символізує його замкнутого у своїй свідомості. Однак у результаті все скотилося до проклятої квартири і абсолютно безликого лиходія, який вершить ритуал жертвопринесення. Крім замкненої квартири, герой також виявляє дірку у стіні ванної кімнати, яка веде невідомо куди. Генрі наважується її дослідити і потрапляє у світ метро. У Silent Hill 4 ми не маємо умовного відкритого світу, як у перших двох іграх серії. Тепер у нас 5 світів, у кожному з яких потрібно виконати ланцюжок завдань, щоб просунутися далі. Використовуючи дірки на кшталт тих, що у нас в квартирі, ми можемо повертатися додому, аби зберегтись чи поповнити запаси, покласти що-небудь у скриню. Спершу будинок сприймається як спокійне місце, де можна перевести дух, заповнити шкалу здоров'я і почитати записки. Проте згодом квартиру починають атакувати привиди, яких потрібно виводити священними свічками, а здоров'я більше не поновлюється автоматично, змушуючи накопичувати аптечки. Це залишає гравця без останньої спокійної локації та нарощує тривожність того, що відбувається. Крім світу метро, ми також побуваємо у світі лісу, у світі в'язниці на воді, у світі госпіталю, у світі будівлі та у світі апартаментів. Особисто мені найбільше сподобався світ водної в'язниці. Ця страшна циліндрична будівля, оточена безмежною водною гладдю, здалась мені дуже атмосферною та похмурою. Найменше сподобався світ лікарні, бо порівняно навіть з Алкемілою з першої частини, ця лікарня виглядає дуже куцою та сирою. Нові противники, привиди, бісять. Вони є майже на кожній локації. Вбити їх не можна, але можна втихомирити, встромивши в них спеціальний меч, або використавши свічку, або амулет, який з часом розбивається. Але щоб отримати хорошу кінцівку, бажано приберегти свічки, а щоб не страждати занадто сильно, бажано приберегти спеціальні мечі, щоб прибити до підлоги босів. У результаті рядові привиди просто плутаються під ногами, а з фіксованою камерою їх іноді вкрай незручно оббігати, через що вони дратують з подвійною силою. На жаль, я не зміг пройти гру на найкращу кінцівку. Айлін трохи потріпало в процесі проходження, і тому під час фінальної битви вона дуже поспішала у воду. У мене не було шансів встигнути вбити боса до того, як вона потоне. Але, незважаючи на такий фінал, гра мені в цілому сподобалась. Це знову старий добрий Silent Hill, з іншою атмосферою, з трохи іншим геймплеєм, з купою нових фішок. Однак, попри все нове, ти відчуваєш, як прокидаються ті ж емоції, які викликала кожна попередня частина. Team Silent вміли створювати страшний сон наяву. У ньому ти не лякаєшся скрімерів і не трясешся від жаху, але ти відчуваєш дуже знайомий холодок, той, що огортає тебе в твоїх тривожних снах. І за це Silent Hill 4 отримує однозначну рекомендацію. Це знову класика хорорів, яка завжди варта ознайомлення. З мінусів лише відзначу графіку, що гірша навіть за графіку другої частини, і те, що деякі моменти зроблені ніби на скору руку, як світ лікарні, механіка супротивників привидів чи головний лиходій.
Сьогоднішні бонуси. Нагадаю, тут мова йде про деякі з улюблених ігор цього періоду, тож якщо хочете лише перших вражень, мотайте сюди. Need For Speed Underground. Винятковий шедевр. Все. Ну гаразд, не все. Перепроходив ось уже хрін знає який раз, вперше вирішив хоч щось нове додати. Поставив фанатський Definitive Edition і трохи підкрутив під себе. Якщо ж коротко про гру, то це майже еталонне керування, ідеально вивірений стиль, чудовий саундтрек і дуже трушна атмосфера стрітрейсингу 2000-х. Нам на вибір дається кілька малолітражок, які можна обміняти на ящик пива і набір зі 112 гонок, впродовж яких ми перетворюємо свого сталевого коня на справжню ракету і станемо легендою Olympic City. Grand Theft Auto Vice City. Гра, яка закохала нас у естетику 80-х, як і екземпляр вище, безумовний шедевр та культова класика. Так, ігрові механіки, як стрілянина або в цілому керування персонажем, добряче застаріли, але гра все одно дуже весела. А місія з вертольотиком зовсім не складна, коли дізнаєшся, що гелікоптер можна крутити навколо осі. З модифікацій накотив хіба що Widescreen Fix та реальні машини, що відповідають своїм ігровим реінкарнаціям. Colin McRae Rally 04. Четверта частина культового ралійного симулятора від Codemasters. Коли я вперше грав у неї у 2005 році, мені здавалося, що графіка в ній просто фотореалістична. В цілому гра все така ж відмінна гонка, як і друга частина. Вона чудово справляється зі своїми завданнями зробити перегони проти годинника захоплюючими. Підсумок. Сьогоднішня п'ятірка подарувала цілу купу емоцій. Beyond Good and Evil була дуже незвичним досвідом. Vampire The Masquerade Bloodlines змусила заплющити очі на недоліки і повністю заглибитись у чарівну вампірську атмосферу. Burnout 3 Takedown зірвала дах і порадувала як дитину. The Chronicles of Riddick Escape from Butcher Bay дуже вразила пропрацьованим моторошним сетінгом. А Silent Hill 4, хоч і не так потішила, як перші три частини, досі є вкрай непоганим хорором. Дякуємо, що глянули четверту частину. У наступній вас чекатимуть Midnight Club 3 Dub Edition, Cold Fear, Call of Duty 2, Metal Gear Solid 3 Snake Eater, Resident Evil 4. Напишіть у коментарях, які ігри любите перепроходити час від часу. Реально цікаво почитати, а також не соромтесь тиснути мене носом у те, що я неправильно грав в якусь або всі разом із представлених ігор. До зустрічі на ГеймБазі.